Привіт, досвідчені та юні любителі логічних завдань! Раді бачити вас на нашому каналі, присвяченому розвитку розуму та гостроти мислення. Сьогодні ми приготували для вас цікаву математичну загадку, яка допоможе вам тренувати свій мозок і отримати задоволення від процесу розв'язання. Готові до інтелектуальної розминки? Тоді давайте почнемо. Завдання. Уявіть собі таку ситуацію. Татові 32 роки, а його синові всього 5 рочків. Замислилися? Ось вам цікаве запитання. Через скільки років тато буде в 10 разів старший за свого сина? Це завдання може здатися складним на перший погляд, але не поспішайте з відповіддю. Подумайте гарненько, проаналізуйте умову. Якщо потрібно, поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати цю задачу самостійно. Поради для розв'язання. Проаналізуйте умову. Що відомо про вік батька і сина зараз? Що потрібно знайти? Спробуйте скласти рівняння. Можливо, це допоможе вам краще зрозуміти взаємозв'язок між віком батька і сина. Не бійтеся помилятися. Головне не боятися експериментувати і шукати різні підходи. Коли у вас буде готове рішення, продовжте дивитися відео. Разом ми перевіримо, чи правильно ви розв'язали цю задачу. Пам'ятайте, найголовніше – це не стільки знайти правильну відповідь, скільки процес роздумів і пошуку рішення. Адже саме в процесі вирішення задач ми розвиваємо наше логічне мислення і кмітливість. Час натискати паузу. Сподіваюсь, ви гарно попрацювали над цим завданням. Готові дізнатися правильну відповідь і розібратися в усіх нюансах цієї задачі? Тоді не відривайтеся від екрану. А тепер давайте разом перевіримо, чи правильно ви розв'язали задачу. Уявіть собі таку ситуацію. Є тато і його син. Татові зараз 32 роки, а синові всього 5. І ось виникає цікаве питання: через скільки років тато буде в 10 разів старший за свого сина? На перший погляд завдання здається простим, але давайте копнемо глибше.
Чому ця задача не така проста? Багато хто може подумати, ну, якщо тато має бути в 10 разів старший, значить йому буде 50 років. 5 помножити на 10 дорівнює 50. А отже, пройде 18 років. Від 50 відняти 32 дорівнює 18. І все. Але є один підступ. Уявіть, що пройшло 18 років. Синові стає 23 роки, а татові 50. Чи означає це, що тато став у 10 разів старшим? Ні. 50 не ділиться на 23 без залишку. То в чому ж секрет? Секрет цієї задачі криється в тому, що різниця у віці між батьком і сином завжди залишається сталою. Незалежно від того, скільки років пройде, тато завжди буде старший за сина на 27 років. Від 32 відняти 5 дорівнює 27. Як же тоді розв'язати цю задачу? Давайте складемо рівняння. Нехай х – це кількість років, через які тато буде в 10 разів старший за сина. Тоді вік тата через х років – це до 32 додати х. Вік сина через х років – це до 5 додати х. За умовою задачі вік тата має бути в 10 разів більший за вік сина. Отже, можна записати таке рівняння. До 32 додати х дорівнює 10 помножити на до 5 додати х. Розкриємо дужки. До 32 додати х дорівнює 50 додати 10х. Перенесемо всі члени з х в ліву частину, а без х вправо. Отримаємо від х відняти 10х дорівнює від 50 відняти 32. Об'єднаємо подібні доданки. Отримуємо мінус 9х дорівнює 18. Розділимо обидві частини рівняння на мінус 9. Отримуємо х дорівнює мінус 2.
Отже, правильна відповідь. Через 2 роки назад тато був в 10 разів старший за сина. Чому вийшов негативний результат? Отриманий негативний результат означає, що ми шукали момент у минулому, а не у майбутньому. Тобто, 2 роки тому татові було 30 років. Від 32 відняти 2. А синові було 3 роки. Від 5 відняти 2. І справді, 30 ділиться на 3 без остачі, що підтверджує умову задачі. А чи вдалося вам розв'язати цю задачу самостійно? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Щоб отримувати нові цікаві завдання, підпишись на наш канал і постав лайк. Дуже вдячні за перегляд. Бажаю вам успіхів у вирішенні головоломок. До нових зустрічей!